Добрий день, мої глядачі і підписники. Сьогодні ми будемо шити сумочку, сумочку на плече круглої форми, і ми будемо використовувати джинси. У мене є джинси, я з нього вже шила таку саму сумочку, але сьогодні у нас буде повтор, але модернізований. Сумочка буде кругла і передня стінка буде стьобана. На задній стінці ми зробили карман, використавши одну штанину, карман на задній, задній карман на штанині, а спереду буде стяжка. Але добавочка буде в тому, що на сумочці буде ще дві ручки. На прошлій сумочці ручок не було. Я для уплотнення використовую
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
відзначити сумочку якоюсь відділочкою. Я взяла лейбл кожаний, кожаний і теж пришила його на передню стіночку. У нас гарна стінка вийшла. Зайвий весь, зайву тканину, яка в нас виглядає, ми її обріжемо і пристрочимо підкладочку, на якій вже я нашила блискавку. Підкладку разом з передньою, з передньою стіночкою я з'єднаю, щоб вона при тому, коли ми будемо вже з'єднувати всі деталі, вона ніде нам не потягнулася і ніде не висмикнулася. Все я простьобала. І в нас вийшло, у нас готові дві стінки, передня і задня. Зараз ми займемось викресленням і вирізкою бокової частини, і в нас ще залишиться частина для того, щоб ми ремінець зробили.
Зразу я взяла тканину з підкладочкою. Ми вріжемо молнію, встрочимо. Як встрачувати блискавку, є в мене на каналі так само відео. Ви зможете її знайти і скористатися, але це робити дуже просто. Я завжди роблю покроковий такий е- зрозумілий майстер-клас для того, щоб і початківець міг зробити, якщо ви ніколи не вставляли блискавку або ви не шили ніколи сумочку. Вам буде дуже легко це зробити, тому що це може робити не тільки професіонал. І для цього і потрібні такі майстер-класи, які є в інтернеті, їх дуже багато є. Зараз ми зробимо хлястик. Буде два таких хлястика, на яких буде кріпитись фурнітура, це петельки, до яких потім буде пристьобуватись уже ремінець плечовий. Я зробила один хлястик, розріжу його навпіл, він, його потрібно два однакових, і от сюди колечки я начіпляю, і ми їх зараз так само пристрочимо до кінців блискавки. І далі ми пристрочимо уже нижню частину самого донишка сумочки. Шви, які в нас залишаться, ми їх обтичаємо, поміряємо, скільки ж нам по довжині треба оцієї бокової частини. Це теж зробити дуже просто. І тоді у нас бокова частина вона складається з двох таких частин. Це верхня, там де блискавка, і нижня частинка. Нижню частинку ми зараз виріжемо, і так само ми його зробимо на, з поліпропіленом, для того, щоб вона була така плотненька, щільненька така. Такий кусочок, як шматочок, як і підкладочки, як і верхньої джинсової частинки поліпропілена, так само. Ми його закріпимо разом всередину між підкладкою і джинсом. На булавочки я його візьму, і ми його Зробимо простьопку, щоб воно було щільненьке і сумка тримала форму. Все зайве ми пообрізаємо і на машині ми його простібаємо. Все, ми зайве все, той поліпропілен, який витягувався, щоб він нам не заважав, коли ми будемо вже з'єднувати всі частини. Складемо його разом з частинкою там, де є блискавка, зіш'ємо і обтачаємо косою бейкою. Ми виріжемо дві ручки, маленьких ручки, вони будуть невеликі, і ми їх зістрочимо. Це ці ручечки, які ми пришиємо до сумочки, щоб можна було сумочку носити не тільки на плечі, але ми можемо взяти її потім і в руку. Голочками ми їх приколимо, щоб вони нікуди нам не тікали, і застрочимо, пристрочимо їх на машинці. На машинці застрочимо. Ось такими ручечками в нас буде наша модернізована сумочка. Повторюсь, це вже не перша моя сумка. Цю ж сумку я шию на замовлення, але вже таких декілька сумочок я таких вже шила. З синього джинса шила, і з чорного джинса шила. Вони дуже зручні, такі вони хорошого вони об'єму, і вони гарненько тримають форму. Вже майже рік з такою сумочкою ходить моя донька, і дуже вона її полюбляє. Потрібно викреслити чотири таких точки, на яких ми будемо опиратися. Це верх і низ, і бокові. Для того, щоб ми рівненько змогли пристрочити, щоб молнія у нас нікуди не втекла, і вона була відповідно до ручок правильно, правильно встрочена. Я буду скористовуватись, можна булавками зачіплятися, але в мене є такі швейні прищепочки, мені вони подобаються. І швейними прищепками я стулила докупи донишко і бокові частини.
Все в нас чітко сходиться. І будемо застрочувати. Застрочувати я буду зразу ж і кособійкою зразу ж буду е, обробляти шов. Застрочили, все гарненько в нас вийшло. І другу частину точно так само я е, булавочка, е, цими е, прищепочками я сколю і застрочу точно так само, як і передню частину, так само і задню частину. Для того, щоб ми не, не застрочили ручки, їх треба сховати всередину, щоб вона, ручечка ніде, ніде не, е, в нас не вилізла, ми її нечайно не пристрочили. І ще я раджу вам, е, перед тим, як ви будете встрачувати вже е, е, ці передню і задню частинку, то молню, блискавку треба, треба трошечки її розстібнути, щоб легше потім було розстьобувати і для виворотки сумки. Бо коли я застрачувала, то я забула це, це така мінус такий, що я забула замочок відкрити, і потім важко мені було його відкрити. Якщо у нас є якісь утолщення, їх краще підзрізати, і ті місця, там, де у нас є уплотнення, такі утолщення, то проходитись машиною вручну, щоб, ну, у нас голочка не пошкодилась. І все це ми робимо дуже просто. І загнемо косу, косу беючку і її так само застрочити. Можна косу бейку застрачувати на машинці, а можна, якщо машинка не бере, бо там багато слоїв у нас виходить, то можна зашити його і вручну. І теж акуратненько потайним шовчиком зашити вручну. Все виходить дуже акуратно, дуже гарнесенько. І у нас сумочка виходить акуратненька. Все, прийшов такий момент, коли ми будемо вивертати сумку, і завжди це е, сам процес такий е, волнительний, тому що е, треба подивитися, щоб ніде, е, ніде не було пропусків, щоб ніде не вилізла чи підкладочка, чи е, наружна частинка, але у нас все ідеально вийшло. Завжди я е, стрічку накладаю трошки далі е, від тої строчечки, там, де ми е, робили строчку, коли е, з'єднували підкладочку і е, верхню частину. Тепер ми приступили до виготовлення плечового ремінця. Він у нас буде складатись з двох частин, і я його стачала. І тепер фурнітуру. Пришиваємо фурнітуру. Все дуже просто, дуже просто. Ви дивіться, що куди ми заставляємо, закладаємо. І в нас ремінець получився. Сам ремінець я зробила, щоб він був регульований, щоб можна було сумочку і через голову перекласти, і на плече перекласти. Всі частини у нас є. Фурнітуру зараз так само можна придбати через інтернет, або взяти, можливо, у вас є якийсь старенький ремінець, який вже не годиться для роботи, але фурнітура вона ціла, його теж можна використати. Все у нас все виходить. Сумка вийшла гарна, ремінець акуратненький. Застрочити останню строчечку. Застрочився. Все, і ремінець у нас готовий. Тепер ми пристібнемо його до сумочки. Ось така сумка у нас вийшла, її можна носити, вона і така і для жінок, і для молодих дівчаток підходить. Я бажаю вам успіху і шийте, підкоряйте своєю красою світ.